Здоровенькі були. Наша качка прийняла красних каченят, хоча вони трохи ті малі гамнюшки їх кусали, а качка не чіпала. Не знаю, чи я показував, чи розказував, я хотів бігунків і хотів руанців. Мені прислали яйця чисто так, сказали подивитись, що вийде, тому що гарантій там ніяких не було. Ну і вийшло в мене один бігунок, це точно білий, ось він бігає. Так. Ось це чорне, не знаю, що це буде, чи це буде звичайна качка, але не бігунок, щось не схоже на бігунка. Ось воно краса. І ось це дубкою до нас, от. Це наш руанець. Маємо кожної тварі, а навіть не по парі, по одній штуці. Так, і живуть вони з нашою качкою, мамою, та що мала 13 каченят. Чому мало? Тому що внадилися сороки і двох каченят вже в нас нема. Чому ж ці сороки мускусів поцапали? Тому що мускусні менші і вони лазять там через шпарочки і сітки. І, напевно, десь сорока його цапнула. Ну, поки що такі от втрати природні. Як буде далі, не знаю. Сподіваємося, що нічого страшного вже не буде. Каченята вже помирилися, живуть собі дружньо, гамають, їдять вони в нас комбікорм, той, що я роблю, і трошки я вже гроверу був купив давніше, бо ще комбікорму я тут не мав, не було про запас. І разом себе мішаю, так собі їдять. А й воно одне маленьке каченятко мускусне теж від Романа. Побачимо, яке воно виросте. Ось такі то наші каченятка. Це вже такі цікаві чорненькі. Їм 2 тижні добрих. Та. Це вже таке чорненьке цікаве, воно вже навіть в пірячко. Бачу, там над лапками росте шерсть, росте воно саме швидше. Це буде, напевно, в нього були ще чубаті качки. Я так думаю, що, напевно, від чубатих вийшло ось таке не чубате. І буде таке в нас бігунок, звичайний. О, гамає, п'є водичку бігунок. І один руанець. Ну нічого, будемо живі, здорові, як буде все гаразд, то потім прийдеться буде докупляти. Побачимо, що в нас буде, качечка чи качурі. І монтувати пари або продамо. Ось така наша малеча. Качка наша сидить тихо з ними. Сидять вони тут. Добре дати їсти, нікуди вони не йдуть. Але потім її заходять щось ролики за шарики. І вона перестрибує оцей парканець метровий і лазять вони по саді. Можливо, десь і одне ще в саді пропало, але одне ми знайшли на городі. Це точно сорока його прикакохала.
Отакі природні втрати. Але нічого, без втрат не буває. У нас ще там і дві качечки вони сидять. Тож, думаю, у нас по мускусах. Ми так багато собі не залишаємо, переважно все продаємо. Цього року, як ніколи, ми продали досить велику кількість яєць по мускусах. В принципі, відгуки досить непогані, навіть відео і фото звідти були вже там з каченятами. Не від всіх, правда, клієнтів, але в більшості нам присилають і діляться досвідом. Тобто цього року продав я багато яєць від наших шипунів, продавав я недорого відносно. Ось, і собі ми вже, як то кажуть, залишали останніх те, що було, хоча можна було собі закласти вже давно. Так що такі то справи, але це нічого страшного, в нас ще там дві качечки сидять, дві бігають. <clears throat> Цього року я не розділював, не було в мене можливості розділити гривастика від грудастика з його дівчатами. Бігали вони всі разом. Але зато в мене є ще в місті там одна сім'я нова. Тому теж качечка сидить. Я показую відео і думаю, що там може також щось вилупиться і можна буде вже собі ділити сім'ї. Там і інкубатор заклав, тому що качки несуться, і інкубатор заклав яйця, трохи продавав від там тої сім'ї. І вже коли там вилупляться, будуть, доживемо живі, здорові до осені, чи як там можна буде вже, як то кажуть, продавати різнокровними сім'ями. <clears throat> Ось такі то наші качині новини. Каченята наші ростуть гарно, мають гарний апетит. Поїдять, посплять, поїдять, посплять. На тому всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.